Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами надцікава тема, тому що на сьогоднішньому уроці ми з вами маємо вивчити і дізнатися, що ж краще – картинка чи текст, і що краще для інформації. Яку краще інформацію ми з вами сприймаємо, якою краще інформацією ділитися, як її отримувати, що таке взагалі інформація. І про це, про все ми з вами розмовляли на дистанційному уроці. Звичайно, ті учні, які, на жаль, не були присутніми, так, ваша задача переглянути відеоінструкцію і обов'язково запам'ятати, які види є інформації, так, як ми її отримуємо, за допомогою чого ми її отримуємо. Ну і, звичайно, трішки попрацювали з історією самою, так, які були, як інформація передавалася раніше, як інформація передається зараз. Звичайно, дуже велика кількість інформації, але ж все одно ми з вами розглянули всі їх види і перейшли потім до <clears throat> нашого практичного завдання. Яке ж у нас наше практичне завдання? Перед вами на слайді ви зараз бачите інформацію про те, що на аркуші в нас є табличка, так? Де ж ви можете її знайти? Що ми тут маємо робити? Сьогодні ми з вами маємо вчитися набирати текст в електронному онлайн-документі. Що це значить? Де його взяти? Так, повторюю для всіх і наголошую. І так, коли ви відкриваєте свій Classroom, у вас є Google документ. Вам його не потрібно не завантажувати, нічого з ним не потрібно робити, крім того, як його відкрити. Ось подивіться, ви маєте можливість його редагувати, я вам поставила таку функцію, так, якщо презентація лише перегляд, то документ, він у вас є для редагування. Що це таке? Коли ми на нього натискаємо, у нас додатково відкривається онлайн-документ. А тут формат альбомного плану для того, щоб на всіх учнів вистачило комірочок. Якщо їх не вистачає, наприклад, так, то я ну, їх буду додавати. Так? Наприклад, там а, вставити рядочок нижче, будь ласка, так, знову ж таки, або ось тут на плюсик додаю, так, натискаю лівою кнопочкою мишки. Тобто це все я дітям розповідала на уроці, але ще додатково вам.
І так, наша задача. Спочатку ви вписуєте своє прізвище та ім'я. Для чого інформація нам ця потрібна? Ми з вами маємо зрозуміти, яка ж інформація до якогось свята, так, вона є більш актуальна. Якщо це, наприклад, свято, яке, про яке ми зараз будемо розмовляти, так, то цю інформацію ми будемо шукати. І ми будемо з вами розуміти, яка буде краща інформація – текстова, графічна, звукова або комбінована. Так? В першому стовпчику я пишу Олена Єракова. Так? Ви ж пишете своє прізвище та ім'я. Олена Єракова. Далі назва свята. Ви можете обрати будь-яке свято на ваш розсуд, так? Або це буде Новий рік, <coughs> або це, наприклад, буде а, а, Різдво, або це буде День дитини, День захисту дітей, або це буде свято весни, тобто без різниці, яке свято, або це буде День захисника України, або це буде, ну я не знаю, ну свят дуже багато, так, як про які хочете, ви про те і будете вписувати. Наприклад, я пишу День дитини. Наприклад, так? І тепер, що я маю зробити, щоб дійсно зрозуміти, що це за свято? Ну, обов'язково це я маю знайти інформацію а, в мережі інтернет про це свято. Тому я відкриваю нову вкладку. Зараз тут я все закриваю, що мені не потрібно. Так, щоб воно вас не відволікало. І тепер згадуємо, так, ми з вами вже вчили зберігати картиночки, копіювати їх і так далі. І так, я натискаю на плюсик, відкриваю нову вкладочку лівою кнопочкою мишки. В Google пошуку, ось цьому верхньому рядочку, де ми з вами можемо створити закладку, я пишу День дитини. Ви ж будете вписувати свій, своє, вірніше, свято, так? І так, коли в нас це свято? Ми читаємо Всесвітній день дитини, встановлений резолюцією, так, прийнятий чотирнадцятого грудня п'ятдесят четвертого року. І від цього, від цього а, року, так, від цього навчального року, з двадцять п'ятого року, це свято тепер відзначають двадцятого листопада обов'язково, а, щоб в нас це свято було з всі, всім світом. І так, я хочу знайти інформацію текстову, натискаю в режим ЩІ. Тобто тут мені мій помічник режиму штучного інтелекту мені допомагає, так?
Так, що це за дата? Так, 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 так. Усім світом офіційно перенесли з першого червня на двадцяте листопада, щоб відзначати його разом з усім світом. Я можу обрати, так, будь-яку інформацію. Наприклад, я хочу обрати ось цю. Я її виділяю, скопіювала, так, копіюю. Відкриваю текстова інформація і в цю комірочку, бачите, де оця а, комірочка є? Я натискаю правою кнопочкою і вставляю, вставити. Інформації дуже багато, так? Тому я можу зменшити її. По-перше, виділяю це все, так? На уроці я про це розповідала. Тут тепер я зменшую сам текст, щоб воно мені не було дуже багато. Прибираю позначку, і тепер все свято в мене стає, звичайно, що менше. Бачимо, так? Е, назва свята. Так роблю. Текстова інформація. Тепер графічна інформація. Що значить графічна? Графічна інформація – це якась картинка, так? Переходжу я в зображення і, натискаючи на цю картинку, я її просто копіюю. Натиснула правою кнопочкою і копію, обираю функцію «Копіювати зображення». Це все ми з вами будемо а, опрацьовувати на уроці, не переживайте. Ставити, так? Маленьке. Якщо нам її потрібно збільшити, ми клацаємо по, по центру її і з допомогою ось таких направляючих синеньких, так, які висвітлюються, ми або збільшуємо, або зменшуємо. Звукова інформація. Чи є у нас тут звукова інформація? Не видно, так? Так, книги, веб-сторінки, фінанси. Відео є. Тому, а, обираючи, наприклад, якісь відео, так, а ми вже з вами знаємо, як, а ми вже з вами знаємо, як а, нам копіювати посилання, так, коли ми його обираємо, так, пам'ятаєте, коли ми з вами робили м, закладки, так?
Ми виробляємо.
Я натискаю на паузу, виділяю адресу і копіюю її. Так, і вставляю в цю ж табличку. В звукову ні, в комбіновано, тому що це є відео. І натискаю клавішу Enter. Тепер моє посилання буде активним. І так, дивіться, підводимо підсумки. Що ми мали тут зрозуміти? Що ми мали тут зрозуміти? Ми мали зрозуміти, що будь-яка інформація, яка подається, якою ми цікавимось, ми можемо її записувати в різними форматами, різними формами. Наприклад, про свято День дитини ми можемо знайти інформацію як текстову, так графічну, так і комбіновану. Що значить комбінована, ми на уроці розглядали? Це те, що комбінована інформація вміщає в собі від двох видів разом. Тобто це може бути текст, це може бути якісь картиночки в відео створені, звукова інформація додана. І у нас вже є відео, отже, у нас комбінована з вами інформація. Далі, коли ви завершили написання, так, якщо немає звукової, ми просто ставимо ось так а, тире, так, і все, що, що немає такої, так? Вона то є, але ми будемо довго її шукати, нічого страшного, так? Якщо це, наприклад, буде якесь інше свято, там буде звукова інформація, будь ласка. Ми просто закриваємо. І для того, щоб побачити, чи є у нас ця інформація, я відкриваю на цей документ знову, і вже ця інформація є. Тому плюс електронного документу в тому, що ми одразу можемо все зберегти, навіть його закривши. Якщо у вас будуть або виникнуть якісь питання, обов'язково телефонуйте, пишіть, запитуйте, завжди рада. Цілую вас, люблю і бувайте!